На щуку хтось повагу в суд подав, що буцім вона таке їй виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала, спіймали щуку молодці, та й за плечі. Гуртом до суду притаскали, потаскали, хоча й чуби мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна скапа і два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. А за стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що буцім щука та частенько, та тільки зробиться темненько, лисиці шле до щупачка, на сотеньку карасиків живеньких або оленів гарненьких. Чи справді так було, чи може хтось брехав, то ворогів не мав. А все-таки качузі, як сказать, буде по заслузі. Зійшлися судді і стали розбирать, коли і як воно, і що їй присудити. Як не мандруй, а правди ніде діти. Кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте мені, панове, річ сказать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше заху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити, у річці одразу щуку утопити. Розумна річ, всі почали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.